Так, мої красотулечки, мої ріднулечки. Ну, понятно, що перед від'їздом додому я заїхала в солярій в Галактиду. Красна Слободська, шістдесят один, дівчатка. Знаєте, люблю я цей солярій. По-перше, лампи, огонь, плюс взяла крем. Дівчатки, три рази по десять минут, і ви будете такі, як смугленькі, як світулечки. Знаєте, я смуглянка, молдованка, собирала сонечко. Де я його щас узяла? В Галактиді. В Галактиді, дівчатка, для мене дуже важливо, що лампи дуже класні. Лампи просто огонь. Для мене це важливо. Чисто, стерильно, лампи і обалденний крем. Так що, красуні, ви думаєте, де вам позагорати, так я вам розказую. Красна Слободська, шістдесят один. Салон працює, по-моєму, з дев'яти до семи. Дівчатки, для мене немаловажно, що тут міняються часто лампи. Да, це дуже для мене немаловажно. Я ні в коєму случаї не скажу, десь лучше, десь хуже. Мені подобається тут. По-перше, по путі додому, друге, скільки ж тут їхати сюди? І саме головне, огонь лампи, огонь ми, та й взагалі все круто. Хорошого вечора. Так що, мої красуні, загар получила, їду додому, кормлю собачок, поміняю водичку, закину стірку. І зараз, мабуть, так пропилісосю, витру пол, тому що за- сьогодні п'ятниця, да. Завтра субота. Е, пригласили на детский день рождения. Підемо на день рождения. А в неділю ми уїжджаємо до нашого Роми в Яремчу в живу воду. Дівчатка, велика сила того камня, велика сила тої живої води. Хочу вам сказати, коли ви йдете в Яремчі, ви обов'язково повинні приїхати в живу воду, піти до обалденного класного камня, де приїжджають всі екстрасенси України, набратись енергії, попити обалденно живої водички, яка дійсно джерельна вода, подихати запахом туї, чи, підождіть, не туї, як вони, смереки, відкрити балкон, почути шум води і запах смереки, більше нічого не треба. Так що, красуні, да, ми в неділю уїжджаємо в Яремчу, а в середу вже будемо. Так що поїхали з нами. Так, мої красуні, я вже прийшла додому, кинула стірку, слухайте, і сидю в такому шокі. Значить, пише мені зараз дівчинка Наташа. Я у вас взяла рулет, я його викинула. Прям висилає мені відео, що вона його викидає у відро. Рулет, м, копчені тортики, копчений е, осетрина з кіручом, е, колбаска, ще одні колбаски. Я все викинула і все віддала свої. Ні, спочатку викидають, потім коти їдять. Коти, котам віддала. Все вонюче. Оказується, дівчинка у мене вже три рази брала, три рази воно вонюче. Ви розумієте, дівчатка, я тако сидю і думаю, ну неужели отакий у мене плохий товар? Ну мені не стидно це сказати зараз на весь мир, да? Ви ж мене всі дивитесь. Я просто в шокі. Я просто сказала, ви знаєте, коли плоха риба, коти їсти не будуть. Не коти, не собачки. Якщо ваші котики їдять, воно не вонюче. Я відкрила, там запах, воно воняло. Дівчатка, а ну напишіть мені, от ви у мене брали круасани, тортики, рулетики з мідіями, з сиром. А ну комусь попадався вонючий торт, що ви його відкрили і ви викинули його. Напишіть, будь ласка, мені. Для мене це дуже важливо.
Сегодня выходной, я решила побаловать себя вкусняшками от нашей любимой Светулечки Базаренко. Что я взяла самсу, я очень хотела ее попробовать. Икра моя любимая.
Конечно же, скумбрийка копченая, вы знаете, это мега-супер. И, конечно, рыбулька от Светульки, девочки. Ну, рыбулька от Светульки — это вообще фирменное блюдо. М-м-м. Супер. Свежайшая малосолочка. Скумбрийку я уже пробовала, жирненькая, вкусненькая, рекомендую всем. Икра, девочки, на привозе вы лучше вот такой вот икорочки вы не найдете. М-м, она идет вакуумированная. Супер, супер вкусная. Но самое главное, что я хочу сказать, самса, девочки, рекомендую всем. Это просто мега. Тут сыр идет внутри. Светуля, спасибо, что балуешь на-, нас такими вкусняшками. М-м. Девочки, самса мега супер. Светуля, спасибо тебе. Дай бог тебе здоровья. Вкусняшка неимоверная. М-м-м.
Понімаєте, дівчатка, в житті буває все, не без того. Я ніколи не буду ні з ким спорити, але вона може бути один раз. Допустим, якщо я в- заказую товар, я заказала раз, два, три, і він попався плохий. Я на четвертий замовлю? Звісно, ні. Оказується, ця Наташа мені говорить, що всі рази, які вона у мене замовляла, у мене було все вонюче і плохе, вона викидала. Дівчатка, я не без того, в житті все буває. Буває, коли, знаєте, жарко. Почому ми літом не передаємо передачі? Тому що на дворі жара, воно запарюється. Не без того, він може запаритись. Але ми ж передаємо товар зараз прохладно, да? Мені люди пишуть отзывы, пишуть подяки. Не без того, там, я завжди говорю, ви знаєте, ну бува, не без того, буває, да? Він там пролежав на пошті двоє суток, він міг запартись. Але ці моменти ми рішаємо. Але позвонити, пока- висилати мені відео, що вони його викидають, потім його їдять котики. Котики не будуть їсти плоху рибу ніколи в житті. Людина може з'їсти те, що не з'їсть кот- котик. Ви самі це знаєте, і собачки. Ви знаєте, наскільки неприємно, коли людина, якщо мені попадається плохий товар, ну ви хіба замовите другий, третій раз? Ні. Получається, всі рази, які у мене брали, у мене плохий товар. Боже, серйозно, я взагалі така розстроєна сидю, для мене це, для мене це ужас, ну ужас. Ну, правда. Красотки, правда, такий осадок на душі, знаєте, мене аж тошнить. Ну, я трошки перенервничала, тому що, ну, це неприємно слухати. Ні, ви розумієте, якби ти знаєш, да, що якийсь там є гетц, бок, ну, примерно, да, то мені було все одно. Дівчатка, я дуже за цим слідю. Я завжди вам говорю, для мене важливо, щоб ви поїли, а не викинули. Ну, для мене це найважливіше, понімаєте? Але я вважаю, коли мені не подобається вещь, товар, продукт, я ж не візьму другий, третій раз. А це людина бере вже третій раз, і третій раз вона викидає. І саме головне, більше всього обидно, що спочатку викидають, потім коти доїдають. Дівчатка, не будуть коти їсти порчену рибу ніколи в житті. Не кицька, не собачка. Та ну, ви розумієте, да? Так що, отакий у мене вечір. Правда, трошки я розстроїлась, знаєте, мене прямо аж тако трошки тошнить, прямо от внутрі такий дискомфорт, знаєте, от не знаю. Щас кинула стірку, стірка стирається, пропилісосю, себе чимось займу. Піду на вулицю, бо собачка мені, ну водичку я поміняла, поїсти дала. Та й отакий у мене сьогодні вечір, дівчатка. Зараз, напевно, хотіла макарони, вже нічого не хочу. Не макарони, нічого. У мене що є? У мене є уха. Поїм ухи та й все.
Так що, дівчатка, ну таке, отаке теж буває, понімаєте. Обидно то, що стараюся, щоб було лучше, а получилося наоборот. Ну, дівчатка, я вам пожалілася, ви мене почули. Дякую, я вас обіймаю. Так, мої гарнюлечки, з вами поговорила, все вам розказала, пожалілася. Я з вами завжди про все говорю. І закотила рукавчики, стірка стирається. Зараз пропилісосю, бо ще ж не пилісосила, пропилісосю, протру пол, вікна, двері відкрила, свіжий воздух зайшов, і все. Помию ноги та ляжу спати. І все. Тому що вчора, що ж я лягла? Я вчора поки лягла, то було час ночі. А в п'ять з чим-то, чи скільки я там проснулася. І гайда, гайда, Света, на роботу. <clears throat> А зараз, мої хороші, таке, зараз по бистрячку все, чух-чух-чух, та що в руках горить, зараз стірка стирається, в одної руки пилісоситься, другої витирається, да, дівчатка? Ну ми ж шустрі з вами, ми одним словом хазяєчки. Хотіла макарони, ні, поїм уху, не буду нічого варити. Ой, правда, похудею з цими нервами, дівчат. Воно мені надо. Мені надо похудіти, скажіть мені. Ну, мені надо. А одна девочка мені пише: ну, если ви знаєте, що у вас плохий товар, що ви відправляєте? Ще утішила. <laughs> Я вам кажу. Мамочка моя рідна, господи боже мій. Слухайте, дівчатка, так плохо стірка, слухайте, на дворі сушиться. Вона до три дня висіла, прямо кисле, влажне все. Сейчас на сушилку кину, потому що, ну що, халат висів на дворі чотири дня і не висох. Сейчас стірка достирається, я вже хочу так, стірка достирається, я пропилісосила. Тако, знаєте, тошнить, дівчатка, так перенервничала, аж тошнить, чесно. Ну, ну прямо, от у мене що є плохо, що я дуже мнительна. Але я тако, знаєте, беру, потім попускаю. Зараз піду в душ, стану на сіль, трошки змиюся і це. Просто осадок такий, знаєте, дійсно, слідиш за цим товаром, вакууміруєшся, дивишся, щоб воно було свіже. Мільйон раз переживаю, щоб воно дійшло. Знаєте, люди пишуть подяки, отзывы. Ну, не без того, дівчатка, я не буду спортити. Ну, буває таке, буває там, да, товар два-три дні на пошті, чи він там задихнувся, що, але це все, ну, це все рішаємо. Але сразу три рази у мене брати і все время викидати. А зачем брати третій раз? Ну, два рази ви брали, воно вонюче, да? Ну, ну хорошо, вонюче. Ну, чого ви третій раз берете в мене? Це так. А в-четвертих, дівчатка, кицька не буде їсти вонюче. В житті вона не буде вонючу рибу їсти. Ну ніколи. Понімаєте, мої красуні, для мене дуже важливо, щоб ви отримали. Навіть от коли приходять тут сьогодні, чоловік п'ять було, ми хочемо за кордон відправити. Кажу, дівчатка, не відправляйте. Он до моя дочка, я відправила її, е, вона все отримала, а одна колбаска з запахом була, хоча вона свіжайша, а сітріна, вона свіжайша. І вона каже: мама, вона була з запахом. Понімаєте, передача йшла чотири дня. Хоча було прохладно. Дівчатки, за кордон ми вже не передаємо, бо вона не дойде. Я людей відговарюю, а якщо ви берете, то під вашу відповідальність. Поки що погодні условия дозволяють, ми ж відправляємо вам. Я ж дуже хочу, щоб ви вкусно поїли, дівчатка. Я ж кажу, я, ну, ми не святі, буває все в житті. Два дня посилка йде, ну все може бути. Але ж ну не брати в мене три рази і викидати і кицька їсть. Та кицька в житті не буде їсти.
Ой, іду зараз вже стірка достиралася, ця машинка теж тарабана, вже їй, напевно, капець, вже їй не то, що сорок днів, вже їй... Та ні, цієї машинки вже год п'ять-шість, та й, мабуть, напевно, і більше. Хоч би вона ще не поламалася, щоб я теж не розстроїлася. Мої дівчатка, говорити з вами буду двадцять чотири на сім. Я вам розказала, ви мене почули, я виговорилася. Може, комусь, знаєте, не хочеться чути, але, дівчатка, я привикла вам все говорити, правда. Все, що є, що вдіваю, де ходжу, все, де була, гайда, все кажу. Вон до маю желейні конфети, як я їх люблю, оці желеєчки. Але сильно не дуже їх до зубів пристаю, тому що челюсть ще може, знаєте, тако візьму їх до зубів, представляєте, челюсть вилізе у мене, да. Ну, желейні, їх ж треба акуратно, бо я їх спочатку так трошки розсосала, потім прожовую, тому що якщо різко взяти з зубами, то можна остатися з зубами в роті і з конфет. Ні, без зубів, но з конфетою, ви розумієте, да? Так що, мої ріднулечки, мої красотулечки, я вам все одно дякую за все. За хороше, за плохе, все одно я вам дякую. Я вас обожнюю. За плохие коментарі, за плохие теж хочу сказати вам дякую, тому що ви мені уділяєте внимание. І паскудите мене, і добре, я і не добре, все одно ви мене любите, правильно? Напаскудити це теж треба зробити, ну, хороше, уділити внимание, написати цілий текст там, ой ти красуня, ой ти так. Красотулечки, ви знаєте, що цей рот у мене закривається. Я і на роботі з вами говорю, і вдома говорю. Скрізь хочеться мені з вами поговорити. Мої ріднулечки, я вам всім бажаю тихої, спокійної, мирної ночки, сладеньких, сладеньких снов. Я вас всіх обожнюю, правда, дівчатка? От хочете вірте, хочете ні. Може, десь в душі колись я обіжаюсь на когось, але це все обіда проходить. Я не вмію злитися довго, правда. От у мене такий характер, не вмію. Хоча скільки мене людей обіжало, а я забуваю, я забуваю і все. Дівчатки мої, вдруг ви тако, знаєте, крутитеся, і у вас немає сна, ви не можете заснути, якщо у вас немає желейних конфеток, як у мене. Ложечка сахара, ложечка меда творить чудеса. Ложечку сахара взяли, водичкою запили. Лягли на правий бочок, ручку під подушку, одіялко під ножку. Ну, я на двох подушках сплю, як принцеса, на горошині, понімаєте? У мене одна подушка під ру, у мене рука йде під, ру, під подушку, а та маленька під вухо мені йде. Я оце, я можу на одному боку спати всю ніч, правда. А взагалі люблю спати на животі лицем, лицем в подушку. Так що, мої рідні, сладеньких снов. Я вас всіх обожнюю. I love you.